Кінець року вже не просто маячить на горизонті, він стрімко наближається, а разом із ним усі відкладені на потім справи. Як скласти графік відпусток на 26 рік? Чи затверджувати штатний розпис, чи потрібно поспішати з оцифруванням трудових книжок? І як привести до ладу списки військового обліку, щоб у січні просто натиснути друк і все готово? А ще чи можна приймати на роботу без військово-облікового документа та бронювати працівників? Та як автоматизувати кадрові процеси, щоб працювати швидше і без зайвої рутини? Тому наступний тиждень на kadroland – це три потужні вебінари для кадровиків та відповідальних за військовий облік. 20 жовтня – проблемні працівники у списках військового обліку. Трудова книжка до і після 10 червня. Це буде мікс практичних порад, кейсів та зразків. 22 жовтня – заповнення списків військового обліку, графік відпусток, штатний розпис, зарплата 20 тисяч для бронювання. Та 23 жовтня – зміни у бронюванні, підготовка військового обліку до закриття року, накази за видами, автоматизація у кадрах, алгоритми дій та готові рішення. Не пропустіть! Реєструйтеся вже зараз і будьте на крок попереду з kadroland. З нами просто, практично та безкоштовно.